Вітаю, друзі! Я приніс вам одну зраду і одну перемогу. І почнемо саме з перемоги. Верховна Рада виключила з порядку денного законопроект десять триста одинадцять, який передбачав розширення повноважень Нацгвардії щодо застосування вогнепальної зброї, засобів та дронів проти учасників масових протестів. Це і називається результат розголоса, і це працює. Тому цінуйте свободу слова, поки її остаточно не додушила влада. Владу наша свобода слова дратує. Хочу нагадати, що закон про Нацгвардію і потенційне використання вогнепальної зброї та дронів проти протестувальників – це була реакція Зеленського, Татарова, Єрмака і їх оточення на можливу втрату влади. От вони і намагалися захищатися, як вміли, як Татаров їм підказував. Ну, тому що він же вже приймав участь в розгоні Майдану, тому і щось запропонував. Але вийшло боком через розголос інформації, через те, що люди розлютилися і через те, що це викликало, ну, до речі, агресивну позицію з боку самих нацгвардейців, яким дуже не сподобалось, що їх хочуть використовувати саме так, е, ну, відкликали, взагалі не відкликали, зняли з порядку денного, не відкликали. До речі, спочатку влада почала виправдовуватись, сказати, що все не так, все суперово, більше того, і право використовувати вогнепальну зброю є у Нацгвардії, але потім визнали все ж таки, що з законопроектом все не так. І навіть доопрацювати його не так буде просто. Тому що виписували його саме для того, про що всі казали. І про що влада не хотіла, нічого влада не хотіла визнавати. До речі, були декілька нюансів, і про які я хочу дуже швидко сказати, перейду до тої зради, яку підготувала наша влада. При розгоні Майдану у лютому дві тисячі чотирнадцятого році міліція тоді використовувала вогнепальну зброю, гранати, не лише це. Януковичу це не допомогло. А міліція тоді а, пройшла через такі жорна, що сьогодні учасники тих подій в погонах згадують це з жахом. І пам'ятають, що ніхто їх потім не захищав, та розуміють, що знову здадуть і скажуть, та ні, ми це не давали накази, це вони самостійно, хай вони самі розбираються. І якщо таке станеться знову, то ніхто на захист тих, хто буде це використовувати, не стане. Тому стріляти ніхто по протестувальникам не буде. І це не якесь моє припущення. Це переконання після того, що я спілкувався з особисто з деякими поліцейськими, високим званням і командирами Нацгвардії. У разі отримання наказу на розгін протесту чи використання зброї проти протестувальників, вони будуть класти на стіл рапорт про свої, і своє посвідчення і йти геть. І це каже майже всі. У Татарова там є якісь свої біркутята ще залишилися. Він сподівається на них. Ну, хочу нагадати, що на руках така кількість трофейної зброї, що використання вогнепальної зброї або дронів проти протестувальників призведе до <clears throat> відповіді з боку протестувальників настільки потужною, що це відіб'є бажання Робити це у будь-кого. До речі, це розуміють і навіть ті, хто лояльний Татарову, Єрмаку і Зеленському. Ну, нема в них бажання це робити, я це розумію. А ще нема бажання у тих, хто воював та воює сьогодні, стріляти у побратимів в разі того, що якщо вони зустрінуться на мітингу або протесті, і всі це розуміють. Ну, методи, які використовуються в Росії і Білорусі, в Україні реалізувати неможливо. І на цьому треба ставити крапку. А через розголос змогли цього добитися. Але ну, влада ж наша ніколи не зупиняється. Тому вона вирішила через Верховну Раду послабити контроль за статками посадовців. Навіть НАЗК вже попросила, НАЗК, яке має, ну, все ж таки вплив з боку влади, попросила цього не робити. Але попросили тільки після того, як наші європейські партнери сказали, ви що там, з глузду з'їхали? Що ви робите? І тому на найближчому засіданні Верховної Ради народні депутати від «Слуги народу», О П З Ж та інших структур, які є лояльні до Офісу президента, хочуть розглянути правки до закону про запобігання корупції, що суттєво обмежить Національне агентство з питань запобігання корупції у перевірці законності статків посадовців. Фактично це сталося після того, як через цю перевірку були виявлені Кормушкіна, і вона позбавилася та, з мандату. Це колишня Аллахвердієва, та сама, яка баба-да, баба-да, корабельна сосла, сосна, але тумач піддута. Пам'ятаєте цей скандал? Корабельна сосна склала мандат через те, що саме така перевірка виявила в неї а, <clears throat> ознаки незаконного збагачення. Влада вирішила захищатися. І, до речі, серед запропонованих змін, щоб ви розуміли, які будуть розглядати народні депутати, є перше – обмеження. І щоб ви розуміли, моніторингу способу життя, це і є той саме перевірка статків людей, так от високопосадовців, не людей, вибачте, вони вже високопосадовці. Чиновників, так от обмеження їх перевірки лише періодом перебування у статусі декларанта, що унеможливить оцінку законності стат, статків, набутих раніше, та надасть можливість пояснювати походження активів законними доходами до початку публічної служби. Ну так, будуть казати, ну пам'ятаєте, як Юрченко вкрав, декілька, про це писали журналісти, що він вкрав декілька е, пляшок е, пив в супермаркеті, після чого став депутатом, а будуть казати, а я це не вкрав пляшки, це мені надали пляшки раніше. Ну, все, питання зняте. І це створює дійсно ризик з'являння, е, узаконення необґрунтованих активів і звільнення від відповідальності після звільнення. Е, до речі, Також можна робити перевірку і цей моніторинг лише декларанта та членів його сім'ї, що дозволить недоброчесним посадовцям оформити активи на третіх осіб без можливості їх виявлення. Натомість чинний порядок моніторингу дозволяє виявляти такі випадки. Наприклад, Тищенко, Микола Мітбол Тищенко, кум Єрмака, купив автівочку собі. І це відомий факт, бус. І зареєстрував її на кого? Вірно, на директора, колишнього директора ресторана «Вілюр». Ну, зрозуміло. Це так робить, до речі, не тільки він. Багато інших депутатів так само зробило зі «Слуги народу». Але це виявили завдяки таким перевіркам. А зараз хочуть правочкою це закрити і унеможливити виявлення а, реєстрації активів на третіх осіб. Розумієте, що хоче зробити влада? Приховати все, що вона вкрала. Ну, що, наприклад, Кормишкіна схеми свої проводила і реєструвала все на себе. А от якщо б вона зареєструвала це на якогось помічника, знайомого, куму, брата, свата, сестру інших, до речі, так робив ще один депутат Верховної Ради, Клочко, він все реєстрував на свою е, маму та сестру. Ми ж пам'ятаємо, як тільки Кличко став депутатом Верховної Ради, вони почали купувати землю, домівку, квартири, е, активи і навіть автівку Тесла. Ну, а сам Кличко прикупив собі мерседесів, які не може пояснити, звідки взяв на них грошей. Так от, е, щоб таке не могли знайти, роблять правочку, хочуть прийняти її, щоб не могли перевіряти всіх інших, окрім тільки декларанта і його там дружину і дітей. Або навіть дітей можуть прибрати. Не здивуюся. До речі, хочуть обмежити термін здійснення перевірки трьома місяцями. Моніторинг потребує час для аналізу великого обсягу даних, здійснення міжнародних запитів, детального аналізу фінансових документів. Навіть простий моніторинг способу життя може тривати шість місяців, а у деяких випадках понад рік. І, до речі, багато хто з наших депутатів зі «Слуги народу» вже прикупив майно в Туреччині, Іспанії, Італії, Австрії, Угорщині, Британії і інших країнах. Так от, для того, щоб знайти це, це майно, треба переписка, треба комунікація, а це час. Депутати не хочуть, щоб це знаходили. Вони хочуть, щоб все це прикрили. Ну от, це і намагається зробити сьогодні влада. І не тільки депутатів, президентів, міністрів, чиновників, будь-кого. Вони хочуть закрити, фактично все, обмежити можливості знаходження в них незаконного збагачення. Це сталося саме після того, як Кормишкіну додавили через НАЗК. До речі, вона уникнула відповідальності, заплатила штраф за те, що знайшли. І пішла геть, склавши мандат.
А у НАЗК додали, до речі, що за напрямом моніторингу способу життя вже шістдесят один матеріал на чверть мільярда скеровано до САП, а ще тридцять е, мільйонів гривень вже стягнуто в дохід держави. Загалом сума необґрунтованих активів та незаконного збагачення за результатами моніторингу, здійсненим НАЗК, становить понад півтора мільярда гривень. І повірте, це далеко не все. Це навіть не десять відсотків, а значно менше від того, що справді можуть знайти, якщо почнеться системний моніторинг і якщо буде використана вся інформація від журналістів, які чомусь знаходять значно швидше все і значно більше, ніж навіть НАЗК. Так от, запропоновані зміни, вони фактично спрямовані на обмеження виключних повноважень НАЗК, і це, безумовно, буде мати негативний вплив на ефективність. Якщо переводити з чиновничої мови на людську, депутатів не зможуть виявити, вони всі будуть білі і пухнасті, влада буде задоволена. Вона захистила своїх посіпак. До речі, і себе теж. Бо, ще раз нагадаю, і міністри, і голови департаментів, і робітники Офісу президента, і сам президент, всі будуть захищені новими правками. Ні. А, голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна, теж зі «Слуги народу», заявила, що очолений нею комітет відповідні правки до закону не підтримав. Хоча депутати все ще можуть затвердити їх під час голосування, яке справді заплановано вже цього тижня. Ну що, хтось здивований? Саме тому я хочу вам нагадати, уважно слідкуйте за подіями, звертайте увагу за те, що відбувається. І головне, цінуйте свободу слова, бо влада хоче закрити рота всім, хто розповідає про її плани, про факапи, корупцію і про злочини. Не любить влада цього. А ми, ми привертаємо вашу увагу до цих випадків. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео, щоб канали могли працювати і далі. Незалежні канали, а не ті, які фінансуються з кишені влади і мовчать про все це. На єдиному телемарафоні про це ж ніхто не говорить. І провладні спікери про це не говорять. Здогадайтесь, чому. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, і пам'ятайте, поки ми об'єднані навколо Збройних сил України, Україна переможе. Тому допомагайте Збройним силам України, донатьте на Збройні Сили України, приєднуйтесь до Збройних сил України і об'єднуйтесь тільки навколо Збройних сил України. Тоді Україна справді переможе. Дякую, що дивились, па-па.